Всім привіт, любителі халявних ігор, з вами агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, яку саме епічну роздачу за всю історію підготував для нас E G S, які ігри прямо зараз роздають у Steam та G O G, а також у яку гру від Ubisoft можна зіграти безкоштовно на цих вихідних. Та поговоримо про інші новини зі світу халяви, тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Буду вдячний вашій підписці на канал та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Щодо переможця минулого розіграшу, то я покажу його наприкінці відео. Ну а тепер халява. Почнемо з роздачі в магазині G O G, де до двадцять сьомого березня шістнадцята нуль нуль ви можете забрати на свій обліковий запис карткову гру з елементами рогалика Neurodeck Psychological Dark Builder. У грі ви створюєте свою колоду карт і воюєте з монстрами, які представляють собою різні фобії та жахи. Вам необхідно керувати своїми ресурсами та вибирати правильні картки для подолання випробувань. Крім того, вам потрібно буде піклуватися про психологічне здоров'я вашого персонажа та балансувати між користю від карт та їх негативними ефектами. Утім, ця гра коштує сто двадцять дев'ять гривень, а тут можна забрати на халяву. Для цього переходимо за посиланням в описі та натискаємо на кнопку до роздачі. Після чого скролимо трохи вниз і натискаємо на банер «Так забрати гру». Ну а наступну популярну гру ви можете випробувати абсолютно безкоштовно. Йдеться про Far Cry п'ять, безкоштовні вихідні якої присвячені п'ятиріччю гри та її оновленню на консолях з підтримкою шістдесят еф пі ес. Нагадаю, що події п'ятої частини розгортаються в окрузі Хоу в штаті Монтана, де гравець грає за заступника шерифа, якому необхідно перемогти культ Брама Едему, а саме його лідера Йосипа Сіда разом з двома рідними братами та прийомною сестрою. Випробувати повну версію гри вийде до двадцять сьомого березня, а після закінчення безкоштовних вихідних ваш прогрес буде перенесено, якщо ви придбаєте гру. Зараз це можна зробити зі знижкою у вісімдесят п'ять відсотків. Що стосується інших знижок, то в магазині Ubisoft до четвертого квітня відбудеться весняний розпродаж, де ви зможете придбати інші ігри студії за хорошими знижками. А ввівши спеціальний промокод у своєму кошику, можна отримати додаткову двадцятивідсоткову знижку. Але й це ще не все, оскільки купивши будь-яку гру, завантажуваний контент або віртуальну валюту, ви отримуєте гру The Last Friend у подарунок. Це весела стратегія у жанрі захисту вежі з видом збоку та елементами екшену. Тому кого зацікавило, посилання на цей розпродаж я теж залишу в описі. Компанія Devolver Digital розпочала у Steam безкоштовну роздачу симулятора хулігана з відкритим світом Sludge Life. У ній гравець повинен досліджувати дивний острів, спілкуватися з іншими чудиками та відкривати безліч секретів цього світу. Атмосфера та графіка досить дивна, але зате у вас буде повна свобода дій. У грі є три різні кінцівки, а забрати Sludge Life можна до тридцятого березня. Раніше гру також роздавали в Epic Games Store, а зараз ця акція приурочена до анонсу другої частини. Так що забирайте гру до своєї бібліотеки та отримайте плюс один до значка колекціонера. А ми переходимо до наступної новини. Нещодавні чутки повністю підтвердилися, і після тривалого затишшя Valve анонсувала гру Counter-Strike два. Розробники обіцяють найбільший технічний стрибок в історії серії завдяки ігровому движку Source два. Розповідати про кожну зміну, думаю, сенсу немає, все ж таки канал присвячений іншій тематиці, тому ознайомитись з усіма промороликами та іншою інформацією можете на офіційному сайті гри. Я лише згадаю про те, що Counter-Strike два замінить поточну C S G O, і це оновлення буде безкоштовним. Проект знаходиться на фінальному етапі розробки, і компанія вже запустила обмежений тест, покликаний виявити основні проблеми та помилки.
На жаль, потрапити на бета-тест у всіх не вийде, оскільки Valve самі відбирають гравців, але поступово кількість місць для участі буде збільшена. Якщо вам пощастить, запрошення з'явиться в головному меню C S G O. Ну а що стосується повноцінного релізу Counter-Strike два, то він запланований на літо двадцять третього року. Напишіть у коментарях, як вам дане оновлення і чи отримали ви доступ до гри. Мені, на жаль, не пощастило. У магазині Epic Games розпочалася чергова роздача. Цього разу там можна безкоштовно забрати найвражаючу гру про шахи в історії Chess Ultra. Це шаховий симулятор з реалістичною графікою, зіграти в якій можна як проти штучного інтелекту, так і з реальними людьми в режимі мультиплеєра. У грі є кілька різних дошок і наборів фігур, а також можливість налаштування рівня складності. Ну а кому не подобаються шахи, тим пропонується стартовий набір для безкоштовної гри World of Warships із преміальною технікою та іншими бонусами. Забрати гру і стартовий набір вийде до тридцятого березня, а наступною безкоштовною грою в роздачі стане милий кооперативний рогалик Танче. Тому про його роздачу я обов'язково розповім вам у наступному відео, тож не пропустіть. У минулому відео я розповідав вам про перший етап бета-тестування Diablo чотири для користувачів, які замовили повну версію тайтла. Починаючи з двадцять четвертого по двадцять шосте березня, гру можуть випробувати всі охочі. Залишилося лише відстояти у черзі, але можливо це того варте, оскільки з'ясувалося, що під час бета-тесту гравці частіше отримуватимуть легендарний шмот. Також буквально кілька днів тому відбувся реліз Unreal Editor для Fortnite, нової програми для проєктування, розробки та публікації ігор. Unreal Editor перетворює Fortnite на виробничу платформу, яку можна порівняти, наприклад, з Roblox. Розібратися в самій програмі, думаю, буде складно, якщо ви раніше не пробували себе в цій справі. Тому ось кілька вже створених карт для тестів та ознайомлення. Unreal Editor для Fortnite знаходиться лише на стадії бета-тестування, та його інструменти будуть розвивати та вдосконалювати. Так що дуже цікаво, що з цього вийде у майбутньому. DICE і E A продовжують залучати аудиторію в Battlefield двадцять сорок два. Після роздачі шутера за підпискою пі ес Plus видавець оголосив, що до четвертого лютого абсолютно всі бажаючі можуть безкоштовно отримати оперативників минулих сезонів, а саме інженера Кроуфорда та Лисицю, а також штурмовика Зейна. Також до двадцять восьмого березня у Dying Light два пройде івент з різними унікальними нагородами. Кому цікаво і хто має цю гру, можете ознайомитися докладніше на офіційному сайті гри. Ну і на завершення хотів би розповісти про безкоштовні ігри Steam. Наприклад, сімнадцятого березня пісочниця Chicken стала повністю безкоштовною. Гра вийшла ще у шістнадцятому році і через сім років її вирішили роздати всім охочим. Геймплей Chicken включає дослідження острова, на якому гравець повинен виживати, будувати прихисток, досліджувати навколишнє середовище і створювати власних істот, яких ви можете всіляко налаштовувати, вибрати їх форму, розмір, колір та тип, а потім керувати ними у битвах з іншими істотами. Undead World – похмура рольова гра, що вийшла в ранньому доступі в дусі олдскульних ер пе ге дев'яностих. Грати доведеться за героя, який має перемогти немертвих і врятувати світ від темних сил. У поточній версії є один рівень та кілька видів зброї. Super Cake Boy – піксельний два де-платформер у дусі ігор для ен і ес. Головним героєм виступає кухар Cake Boy, який як зброю використовує свої кондитерські вироби. Гра складається з дев'яти рівнів, на проходження яких піде близько двадцяти хвилин. Також на локаціях можна зібрати заховані колекційні інгредієнти, здобутки та інші секрети.
Low Oxygen – платформер головоломка про астронавта, який зазнав аварії на невідомій планеті. Гравцям доведеться досліджувати занедбаний об'єкт і вирішувати головоломки з дивними рослинами, щоб допомогти астронавту зібрати паливо для корабля та повернутися на землю. Платформер складається з п'ятдесяти кімнат з дивними головоломками та каністрами з паливом. У майбутньому розробник планує додати до гри редактор рівнів. Ну а це була остання халява на сьогодні. Сподіваюся, розказані мною новини та роздачі вам сподобалися. Обов'язково підпишіться на канал та порадьте це відео своїм друзям. А також по можливості можете підтримати мене та мій канал, оформивши спонсорську передплату. Що стосується минулого розіграшу на seven Days to Die, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена, дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Па-па!